Я Ірині покажу.
Наташ, ти вже все готова? По твоїй просьбі. Я знімаю твоїх хлопців, твоїх соколиків. Ти вже зразу фоткатися хочеш, да?
Це мої хлопці, остальні підходьте, підходьте.
Так що, друзі, передостання точка, вже всі поприходили, зразу фоткатися. Ну, все автоматично. Так що, друзі, хлопці на позитиві, я, бляха, просто шокований. Я дякую вам, що ви є. Дякуючи вам, ми є. Так що, бляха, ну що ж ви, йолки-палки, я відео знімаю. Ми приїхали провідувати, а вони зразу фотки. Да в мене вже пам'яті в телефоні немає, в голові так. Я вже зробив, може.
Та красиво.
Да, все, чин-чинарем. Ще ще добавляться. Ти ж розумієш, що ми ще, ще будемо зустрічатися.
Так ми так до вечора стоїмо, Серега.
Будемо зустрічатися з хлопцями десь сто дев'ятої бригади, десь повинні приїхати. Знайшли мене через Фейсбук. Так що я не знаю, де вони там і що вони. Все, і затихли.
Сьогодні як цей, пердунові собаки по всіх, блядь, областях.
Да? Не матюхайся, ти що, все нормально. Все нормально.
Скоро поз... Я вже знаю, що ти знімаєш.
Все нормально. Ну, ні, ну які є такі.
Виріжеш,
Ні, я не вирізаю, я вирізаю тільки свиней, коли вони виростають. А більше я нічого не вирізаю, поняв? А так, які є такі.
запікаєш.
Ти вже, ти вже зробив на обочині, те, що ти казав. <laughs> Запісяв, да? Так що, хлопчики, хлопчикам привезли трошки там передачку з дому.
Здавай.
Мама Наташа копошиться, ти хоч і не...
Яка мама Наташа? Ну, я мама Наташа для свого сина, так.
Ну, я на тебе хотів так сказати. Набий мене.
Чуєш?
Набий мене.
Синок! Синок!
Ні, я тобі не синок точно.
Де Юра? Юра!
Так, ще.
Віка, отпускай хоч одного. Я не дам тобі не. Ідіть, витягуйте свої ящики. Що значить ти а ти на що? Чуєш?
Так, процес пішов.
Блядь, ми еле вдвох його загружали.
Так що, друзі, отакий тісний світ. Андрюшка, да, Сергій Шелудько.
Здоров'я. Андрій.
Андрюха Лис позивний.
Да, Едік.
Я отак люблю це діло. Так що так. Так що, друзі, е, як ви мене взагалі знайшли і як ви попали до Шелудька?
Через побратима знайшов Гришка Фесенка.
Так, і що він вам сказав?
Е, сказав, що ви допомагаєте військовим, що ви добрі люди, да.
І що ви зробили?
Позвонив, написав, написав.
Написали в Фейсбук. Так що, друзі, я вже звертався, ну як звертався, я образно скинув твій коментар, можна так сказати, звернення до тебе, тому що багато людей не розуміють, що це є насправді так, як воно є, і багато про що говорити просто ми не можемо.
Так, так, я.
Але коли люди звертаються за допомогою, коли є проблема, і в кожного є родина, в кожного є діти, сім'ї, матері, батьки, і ніхто не знає, як вони, і що вони, і скільки хлопці витрачають на себе і на своє забезпечення. То ми стараємося, ну, стараюся. Я не сказав, що ні, ну не сказав, що да. Але я думаю, те, що ви просите, це в наших силах, і ми це діло зробимо. Так що Я думаю, що вже відеозвернення робити великого не треба. Ви можете просто ще раз повторити, що вам треба від Шелудька і від моїх глядачів, якщо вони хочуть підтримати наші Збройні сили. Ну, так як ми наче підтримуємо, ти бачиш, я дивлюся, ви стали зі сторони і дивитеся, як це наша вже не пам'ятаю, яка вже навіть точка, тому що сутки вже, так сказати, фактично на які, ну вже другі сутки на ногах. Починали з запорізького направлення, у два місяці заїжджали. І тут вже проїхали, я вже навіть не пам'ятаю, де ми ставали, і на трасі зустрічалися, і в Курахово зустрічалися, і в Покровському зустрічалися. Тобто є люди знайомі, і для нас просто немає різниці, хто там з якої громади, чи з якого міста, чи з якого села. Ні, ну приємно, коли там земляки, да? От, але це не важно.
Так.
Ну, я, наприклад, Васильківський родом, зараз це вже вважається Білоцерківський район, але живу в місті Березані, Київський.
Ну, я, я з міста Лиман, там зруйноване місто.
Вообще крутяк, просто лайк. Е, у мене є знайомі водії. Е, на жаль, така болюча тема, але воно є так. Це водії вантажу, водії вантажівок двісті і на щиті там.
Угу. Ну, це ж Гришка на щиті, це ж він дав, він, він сказав, да.
Да, це ж я поняв. І там їх він же не один.
Я вчора з ним спілкувався, вітання передавав.
Дякую, от Гришка. От, так що е, світ тісний, і хтось там говорить, там, а там що там той Ютуб, я теж так думав, мене малий викинув. Я не є блогером, там суперблогером, я показую, як я живу. І на даний момент е, появилася можливість, підтримав свого товариша, получилося, і вже якось не можу зупинитись. Хлопців дуже багато звертається, але просто такі проблеми, як у вас, е, я думаю, ти повториш, що там потрібно саме необхідне, це
Самое, самое необходимое — это турбина. Там э, то, то, что там прилетело там чуть-чуть осколками, то мы делать ничего не будем, так и можно ездить. А вот турбина — это самое основное, то, что, ну, без нее никак. А мы ездим, а мы все время на сухобалке.
ти кажи все, що треба, тому що, можливо, хтось із глядачів, є навіть такі варіанти, що от коли хлопці там говорять, що нам потрібен на Nissan Navara, ну, звісно, лучше, щоб був він-код, от, і, да, ти мені скинеш на телефон, я приїду додому, я думаю, з завтрашнього дня я вже це все діло розпочну робити.
Вин-код есть, все есть.
Якщо навіть я й не насобираю тих коштів, я візьму їх збору, що ми зібрали там втроєм ще на один автомобіль, і ми їх знайдемо і вам просто вишлемо, тому що я рахую, що автомобіль, який їздить, він береже і ваше життя, і ваших побратимів, і є можливість.
Угу. Так. Їздить багато. Він їздить багато кожен день. Кожен день Нью-Йорк, Сухобалка, Покровський, оце, ну, кожен день.
Красавчики. Я просто дивлюсь, такі молоді, я наче й старий дядько такий вже. Ну, а ви ж такі молоді.
тридцять шість.
тридцять шість років? Ну, мені сорок чотири. Ну, та немає різниці. Всі ми люди, всі ми чоловіки.
Да.
І, хлопці, я просто, ну, завжди кажу, стукайте в двері, якщо вони є, вони відчиняться. Да, понятно. Є люди, навіть хлопці, хлопці є різні, навіть бійці є, дзвонять, і, ну, я не скажу, що там обманюють, ну, є такі варіанти, розумієш? От.
Все.
Я думаю, що це в силах, це не автомобіль. Якщо навіть би і автомобіль попросили, і так як ви знаходитесь в самому пеклі, то на нього треба, ну, завжди робити наголос і робити це в першу чергу. Так як ми віддали X-Trail, да, ми віддали його не на ноль, але цей автомобіль буде їздити і на нульовій позиції, тому що хлопці займаються ремонтом техніки важкої і не тільки.
Угу.
І безпосередньо, чи стала та техніка, чи якісь зварні роботи, чи запустити цю техніку. Їм треба повноприводний автомобіль. І коли я їм сказав, що X-Trail, вони взагалі такі обрадувались, ми його перезули. Ну, я вже викинув відео, тільки що викинув відео, буде цікаво, зайдете, глянете, YouTube канал Сергій Шелудько. Так що я думаю, що це в наших силах.
Добре.
Турбіна, ресори і хрестовини.
І хрестовина, так.
Питань не є, я думаю, в ближайшому майбутньому ми це зробимо і все буде добре. Ми ще з тобою, я прийду додому, по можливості наберемося, поспілкуємося. Звісно, хочеться завжди передати в руки. Але я знаю, що це час, і це пройде там десять днів чи п'ятнадцять, поки я знову приїду. То я це все діло постараюся зробити. Завтра почну рішати ці проблеми. Якщо буде можливість, ми вийдемо на якусь фірму, що її можна буде відро... ну, цю здати, а іншу забрати. Є такі варіанти, я знаю, по таких машинах, як у мене бусик. Ти здаєш на сервіс бус у нас турбіну, платиш там п'ять-шість тисяч гривень, тобі одразу ставлять вже їхню після реставрації.
Угу. Угу. Ну, она вон у меня в багажнике лежит.
Якщо вона тобі не потрібна, все, ти можеш мені її віддати, і якщо я її або обміняю, або я її куплю просто нову і все.
Она там ее развалила вообще. Не, вот
Я думаю, що це не буде проблем. Так що настирливі, молодці, з такими тільки, тільки перемога буде по-любому, тільки перемога.
буде перемога.
Тим більше Ліман, це просто круто. Донецьк — це Україна і сто процентів.
Да. Сто процентов.
Так що зараз я підійду ще до наших дівчаток. Вікуська, ось ці хлопчики, які до мене телефонували, вони, кстати, познайомили, познайомив мене з ними, чи їх зі мною Гріша наший.
Да. Наш Гріша?
Наш Гріша. Гріша взагалі тяжелий чоловік і взагалі він класний, він
Гріша класний чувак.
Он у нас с детства друг мой, вообще близкий Гриш.
вообще крутяк.
А ми з Гришею познайомилися.
Мы ж лиманцы. И он с Лимана, я с Лимана, да.
Я знаю.
Так що,
А ми з Гришею познайомилися при дуже тяжких обставинах. Ну, з того моменту він наш товариш.
да, да. Ну ми, ми їх трошки підтягнули, дякуючи Вікторії, я знімав відео, теж є відео дуже таке, воно не дуже цікаве, але воно спрацювало і допомогло дуже.
Воно не то, що не цікаво, воно дуже актуальне.
Для мене було це дуже важко в Дніпрі знімати це відео.
Ми зібрали півмільйона гривень на ремонт машин.
Угу.
чотириста сорок три тисячі гривень ми зібрали.
Це не ми, це люди, це волонтери.
А мені так цікаво, як я говорив з тобою, з Андрюхою, він, бачить, я по-українськи балакаю, він починає говорити по-українськи. Я розумію, що тобі легше розмовляти на російській, я не проти російської мови, але я бачу, що в тебе непогано виходить. А взагалі красавчик. Для мене не було приділу, але я знаю, що все одно ви будете розмовляти на українській, тому що ви Від ненависті до цієї расні, з якою ви боретесь, просто зараз не час займатися навчанням
Гриша, до речі, також розмовляв на щиро російській мові. Зараз Гриша розмовляє так, що інколи, що
на всіх мовах.
Він на всіх
інколи,
На
мовах, да.
що інколи я себе десь даже
всіх мовах.
Сейчас я турбину принесу сразу.
притримую.
Я турбину принесу.
Давай, давай. Так що все круто. Е, кстати, ту сітку можеш комусь вже і віддати. То, да, хлопцям, можливо, комусь потрібно. От. Наташа, ти виділиш для моїх соколиків щось там смачненьке?
Звичайно.
Конечно. Ось один маленький такий, гарненький. І ще один побіг десь по турбіну, бо без турбіни не бігає він. Ого, скільки тут з'їхалося вже. Так що Грішка, бачиш? Грішка, це не ти, понімаєш? То інший Грішка.
А, господи, я думаю, вони.
Ось все маленький один хлопчик. Едік.
Вообще вы, вы, выверну, вывернуло все внутри, видишь, нету.
Я понял. Я думаю, що ми в ближайшому майбутньому це все діло зробимо. Так що її зараз мені у бусика.
Сюда?
Да, да, да. Гріша, візьми десь положи, щоб я її забрав вдома. О. Так що тетя Наташа.
Ні, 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 це Сережки дав.
Ні, вона мені не треба, якщо треба комусь із хлопців, можете віддати.
Так, оце ось ось хлопці, вано, покажіть.
Да, хай забирають. Да, це від білоцерківських волонтерів.
Це домашній. Із Білої церкви.
Да, то є така Ольга Дубініна, з якою ми також об'єдналися і купили п'ятдесят четверту машинку. Та то не важно, вона така тітка, взагалі, з чотирнадцятого року теж вона допомагає.
Невкусно, якщо згадують про друзів.
Чуєш, це ж італійська, вона не може бути, це ж від Фенікса.
Ні, так я кажу, так ну що такі, ну це рецепт, поняли?
Тетя Наташа не може нічого так відпустити з пустими руками. Це просто, це просто жінка. Оце у них є така організація там ціла, вона об'єднала велику кількість людей у Баришівському районі. І Лукаші, і, кажись, і Волошинівка, і Баришівка. Це Баришівська хунта.
Е, рецепт.
Кава.
Вранці е, заварюєш каву, думаєш про мене і день вдався, зрозумів?
Да.
Добре.
Це теж, кстати, оце деякі речі теж через YouTube познайомилися. Це від Віталія, він сам українець, але через нього передаю деякі речі. На жаль, зараз мало залишилось, але будуть знову. Це фонд Фенікс італійський. І десь на підході, там ще десь в районі сімсот кілограм продукції, ми її також роздаємо, коли приїжджаємо. Ну, я раніше не їздив.
Молодцы.
Товариш хотів мене побачити, я...
Как говоришь, один раз помог и не могу остановиться, да?
Да.
Це сило, це чесник і сало.
Ага.
Це сила, да. Це, ну, так як, я взагалі-то свиновод, аматор. Кстати, у мене в Донецькій області багато хлопців займалися свинарством. Ми, ну, як спілка свиноводів своя була. І зараз вони... Чай, кофе потанцюємо.
Так, так. От комарів треба щось, хлопці?
От і після є. У вас нема комарів?
Комарів нема?
Як це нема комарів? Є комарі.
Вони вас... І комарі вже вас бояться, да?
Так, і малюночки.
Клас. Малюночки.
Малюночки від е, баришівських дітей, Баришівської громади діток. Для захисників.
Це не схотів носити, все правильно. Сили треба берегти.
Да, рационально.
Раціональне використання. Так що, Андрюха, завтра созвонимося. Я думаю, що ми рішимо це питання.
А це наші, наші місцеві попи.
Це від Свєти Добровольської, вона теж в мене пролітає у відосиках.
Від дівчат.
Це ви самі, самі
Да,
Да, це
збираєте, да?
дивіться, тут все написано.
дівчатка.
Три літра води. Діток.
Ага.
Бачиш?
Листи від діток — це дуже круто.
Так, листи від діток для
Не знаю, мені навіть таке подобається. Саме головне, що діти завжди говорять чесно. Я ж кажу, вчора йдемо по автобазі, стоїть машина в трьох кольорах.
правдиво.
Іде моя мала, ну, сама менша дочка, вона є патріоткою, вона співає, збирає гроші. І купили французьку машину. На базі, де нас заправляли. І вона йде, і директор йде рядом з нею. Вона така встановлюється напроти цієї машини. Каже, я не поняла, що це таке? Каже, треба її спалити. Ти каже, чого? Бо вона покрашена в руський флаг. Ти каже, ні, це італійський. Вона каже, ні, італійський отак, а він отак. Ти каже, водителю срочно нацепляй українських флажків, бо спалять. Так що так буває. Діти завжди говорять те, що думають.
Дорогенькі наші воїни,
Ух ти.
вічний вам уклін, що бороните наші батьківщину і захищаєте нас і нашу землю. Пацани, бійте цих тварей, цю мерзоту на всі, на вас. А на вас всі дивляться. Весь світ, ну, ви всі герої, бережіть себе. Хай Бог вам допомагає, захищає. Дякуємо, що ви є. Ми віримо в ЗСУ, і в вас. Слава Україні!
Героям слава.
Перемога за нами!
Да, от саме головне, що дітки більшість, от вони реально говорять правду, і вони такі, які вони є. Але, на жаль, більшість батьків їхніх деяких говорять одне, а роблять зовсім інше. І, на жаль, з кожним днем їх все більше і більше тих людей, або які шукають виправдання, чого вони там, і ну, такі речі говорять, що просто несумісні е, вообще з здравими людьми. А дітки, вони реально. Я, або як на дитячій площадці діти мої гуляли, і хлопчик кричить: "Слава Росії!" Ну, ти думаєш, що дівчата зробили? Загнали його в кущі і одлупашили. А я його батька зловив. І кажу, ти ж знаєш, те, що говорять діти, знаєш, так говорять батьки. Він каже, да ти що? Я кажу, либо з тим, з ким повівся, так що треба над цим працювати. Є й такі випадки. Так що, хлопці, я вам дякую від себе особисто і від своєї сім'ї, і від моїх дівчат, бо вони дуже люблять Збройні Сили України. І вони надіються на те, що перемога буде, а вона буде сто відсотків. Так що ми дякуємо вам за кожен ранок, за кожен день.
Так що, друзі, я на цьому буду завершувати відосик. Я вже сьогодні їх назнімав цілу кучу. Андрюха, все буде добре, я думаю, ми це зробимо.
Дякую. Величезне вам дякуємо, да. Ви молодці.
Я думаю, ми не останній раз зустрілись, буду приїжджати, по можливості наберу, яку, якийсь смаколик передамо. Воно не так, як той смаколик, як просто зустріться. І я знаю, що хлопці, от мої товариші, вони кажуть, нам увага, що про нас, про нас не...
Сейчас выйдет вот как раз на, на ноль сейчас будет ехать, сейчас машину возьмем какую-то.
Ай, хлопці, бережи вас Бог.
И он отвезет сейчас как раз этот самый. Это все туда.
Так що, бляха, я не знаю, що сказати. Я вас просто, ну, поважаю і ціную, і, бляха, ну, а робимо те, що можемо.
Ви дуже багато робите.
Так що дякуємо вам.
І вам дякую.
Ще раз це е, нікому не треба нам.
Мамочка в розносі. Так що, друзі, на цьому все. Буду завершувати відео. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Підтримуйте один одного. Довіряйте один одному, тому що є люди, які просто перестали довіряти, і є на даний момент це проблематично. Але все одно нас небагато, нас не подолати, і Україна по-любому була, буде жити вільною державою. Так що слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Всім пока, друзі!